Сьогодні ми проводжаємо в останню путь героя-земляка, воїна Сіряка Сергія Петровича тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Сергій народився і виріс у місті Южноукраїнську. Виховувався у дитячому садочку номер один. Базову середню освіту отримав в загальноосвітній школі номер один. З самого дитинства полюбляв автомобілі та умів вправно їх лагодити. Тому без вагань вступив до Південноукраїнського професійного коледжу на автослюсаря. Згодом закінчив Миколаївський національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова, де здобув вищу технічну освіту. Працював майстром в Каскад ГЕС-ГАЕС філії відокремлений підрозділ Південноукраїнська атомна електростанція. З перших днів повномасштабного вторгнення Сергій став на захист нашої країни. За сумлінну службу неодноразово нагороджувався відзнаками та медалями. Вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину внаслідок ворожого ракетного обстрілу під час виконання бойового завдання в зоні проведення бойових дій в районі північної околиці міста Харків солдат Сергій Сіряк шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року загинув.
Розумію, що жодними словами не втамувати пекучий біль від втрати близької людини. Ми сумуємо разом з вами. Велика подяка матері за те, що виховала справжнього патріота нашої громади. Низький уклін батькам.
Щирі співчуття сім'ї, яка залишилася без батька, сина, брата. Його подвиг мужній завжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять загибшим. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?